Я загадала мир і перемогу в Україні. Хай менше втрат вона несе. Героям слава! Слава Україні! Ти не одна, з тобою світло все. Ідеш ти в бій, і гинуть діти, але ж виборюєш своє. Прийде той час, і будемо радіти. Ми переможемо зло, і Україна розцвіте. Я впевнена, повернуться лелеки, загоїть рани зранена земля. Повернуться додому діти. Накриєм стіл для тих, кого забрала ця війна. Нехай всміхнеться сонце зранку, засяє радість у серцях. Бажаю кожному я миру і світанку. Хай буде так, хай буде так.